До Вашингтону на прямому зв'язку наша спеціальна кореспондентка Уляна Бойчук про зустріч президента Зеленського і Трампа, про те, як пройшла зустріч прем'єрки Свириденко із американськими колегами і деталі, звичайно, Рамштайну. Це все за мить. Залишаємося разом із нами.
Вітаю, студія. Так, буду розповідати новини із Вашингтону. Сталося чимало важливих подій і чимало важливих подій ще має статися. До прикладу, до Вашингтона із візитом прямує президент України Володимир Зеленський. Він матиме низку зустрічей із оборонних комп... оборонними компаніями, власне, вже вже, вже, вже сьогодні, за, за вашингтонським часом сьогодні, адже у нас день тільки розпочався, якщо так можна сказати. Так, вже в п'ятницю, тобто завтра, президент України Володимир Зеленський зранку матиме зустрічі в Конгресі Сполучених Штатів, а по обіді буде зустрічатися із своїм колегою, американським президентом Дональдом Трампом. Тим часом зараз у Білому домі президент Сполучених Штатів Дональд Трамп говорить по телефону із російським диктатором Володимиром Путіним. Про це він повідомив буквально кілька хвилин тому у своїй соціальній мережі Truth Social, де він написав пост, що так, він спілкується із президентом Росії. Тут скажу, що у медіа перед тим з'являлося дуже багато інформації з посилання на джерела і на у Білому домі про те, що Трамп спілкується із Зеленським якраз переддень його зустрічі Трампа та Зеленського у Білому домі. Також Трамп у своєму пості сказав про те, що він буде згодом повідомляти. Oh my God, вибачте, хвилину, мені треба перенести, мені треба змінити місце, де я включаюся, тому що парк закритий і мені треба трішечки відійти. Це було місце біля Білого дому. А це було місце біля Білого дому, хвилинку. Воно перекривається, до речі, цікаво, оскільки парк перекривається до вихідних, а на вихідних я знаю, що активісти тут у Вашингтоні будуть проводити такі заходи і будуть проводити акцію No Kings, які завжди відбуваються вже, вже кожного місяця. Ця акція відбувається для того, аби для того, аби люди мали можливість висловити свою незадоволеність владою. Дайте мені хвилинку, я зараз вийду з парку і продовжу новини із Сполучених Штатів. Так, дуже таки.
Так, так. Уляно, ми тебе бачимо, активно стежимо а за тим, що відбувається. Ми усі в очікуванні зустрічі президента Зеленського із президентом Трампом. Звичайно, очікуємо і підсумків, що стосується візиту прем'єрки пані Свириденко до Штатів, і також про результати, підсумки, так би мовити, у форматі «Рамштайн». Уляна Бойчук, долучаємо. Ми активно стежимо.
Так.
Ми дякуємо тобі за те, що ти намагаєшся нам все в деталях показати, пересуваєшся в режимі прямого ефіру. Тож, будь ласка, продовжу тобі слово.
Е, так, я, я продовжую, що, що сталося. Просто е, тут територію біля Білого дому перекрили парканом і парк закривають, парк, який біля Білого дому, для того, аби була можливість провести акцію No Kings, яка анонсована активістами, які виступають за демократію та частково виступають проти адміністрації чинної в Сполучених Штатах. І ці активісти щомісяця проводять акцію No Kings в одних із найбільших містах Сполучених Штатів. І, власне, у Вашингтоні акція відбуватиметься в суботу. І, власне, так сталося, що під час прямого етеру мені потрібно було е, змінити місце своєї, свого включення. Я би хотіла продовжити про теми, які я буду розповідати. Буквально, як стало зараз відомо, те, що Дональд Трамп спілкується із Путіним перед візитом Володимира Зеленського у Білий дім, як це все буде розвиватися і що, власне, буде, які, які результати чекати українській стороні від зустрічі президента Сполучених Штатів із президентом України Володимиром Зеленським, буду знати вже завтра. Також планую працювати тут у полі, буду більше повідомляти події, які відбуваються тут у Вашингтоні з перших вуст. Слідкуйте за всіма платформами Новини Лайв. А поки хотіла би також провести такі е, теж підсумки української делегації, яка працювала у Вашингтоні цілий тиждень. Тут у Вашингтоні взагалі відбувався тиждень Міжнародного валютного фонду, і в рамках цього тижня Міжнародного валютного фонду до Вашингтона приїхала делегація на чолі з прем'єркою України Юлією Свириденко, і відбувалася низка зустрічей із Світовим банком, із Міжнародним валютним фондом. Також відбувалися зустрічі із Міністерством фінансів Сполучених Штатів, і з Міністерством енергетики. А вчора, в середу, одна із таких ключових зустрічей, яка відбувалася буквально теж у Білому домі із держсекретарем Сполучених Штатів Марком Рубіо. І, власне, так, українська сторона, ймовірно, готувала американську сторону до візиту, який буде відбуватися вже завтра. І тут навіть і голова Офісу президента Андрій Єрмак у своїй соцмережі говорив також і про те, що він вважає цю зустріч, яка була вчора із Марко Рубіо, ключовою для української сторони, адже українська сторона Надіється, що президент Сполучених Штатів завершить війну в Україні так, як це він зробив на Близькому Сході. Буду продовжувати слідкувати за цією темою також, але така, звісно, тема цього, цього тижня у Вашингтоні пов'язані з обороною. Звісно, також міністр оборони Сполучених Штатів їхав до на зустріч Рамштайн, де, власне, він заявив про те, що якщо Росія не не завершить війну в Україні, тоді Сполучені Штати будуть реагувати. Почуємо і побачимо фразу від міністра оборони Сполучених Штатів Піта Гегсета.
Якщо нам доведеться зробити цей крок, військове міністерство США готове зробити свій внесок так, як це можуть зробити лише Сполучені Штати. Під керівництвом президента Трампа і, зокрема, разом з нашими європейськими союзниками, ми покладемо край війні в Україні. Війна має закінчитися. Піт Гегсет, міністр оборони США.
Тим часом нагадаю, що це була така перша е, участь міністра оборони Сполучених Штатів у зустрічі Рамштайн у Європі. Перша від моменту, коли він очолив Міністерство оборони Сполучених Штатів. Також взяли участь в і українська делегація теж у цій зустрічі, що було дуже важливо. Будемо спостерігати, звісно, за цією темою. Також, якщо продовжувати тему Пентагону, то тут я би хотіла, звісно, зазначити, що така теж одна із ключових тем, яка сталася, це те, що з Пентагону а, вийшли журналісти, які не погодилися з новими правилами, які Пентагон е, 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 озвучив журналістам, а саме те, що журналісти мають узгоджувати інформацію, яку вони будуть публікувати. І, власне, журналісти зробили такий демарш, вийшли з Пентагону, віддали свої бейджі, і це теж е, знаково, і багато тут у Сполучених Штатах людей говорять про те, що це така як е, загроза свободі слова у Вашингтоні, зокрема. Відбувалася також військова виставка у Вашингтоні, одна із найбільших, вона щорічно відбувається в жовтні, де були представлені виробники різних, різних компаній оборонних американських, де вони представляли, що вони, власне, виготовляють. Поки це всі новини на цю мить. Перепрошую за такий е, дещо е, е, хаос, який відбувався в етері, але я намагалася всі новини розповісти, а поки передаю слово студії, Діна, тобі слово.
Дякую тобі, Уляна Бойчук, спеціальний кореспондент із Сполучених Штатів Америки. Ми далі будемо говорити про те, що відбувається, як зустрічатимуть президента Зеленського, яких результатів очікувати. Уляно, щиро дякую тобі, до нової зустрічі.